Ніхто переходити туди не буде. На сьогоднішній день там завершили навчання треті класи, вони прийшли в четверті, вони там залишаються в четвертій. Це 3 четвертих класи. А так само туди пішли перші класи. Відповідно, знов-таки 5 перших класів навчатимуться там. А графік організовано, ніяких накладок практично немає. Розклади дзвінків розроблено відповідно до того, як у нас вчителі залучені в цьому корпусі і в 33-й. Навчання вже сплановано, і розклад є, і розклад дзвінків, і розклад занять.
Реконструкція старого корпусу гімназії розпочалась 2 місяці тому. За цей час компанія-підрядник провела демонтажні роботи, підсилила вікна та фундамент будівлі. Нині працюють над облаштуванням покрівлі та внутрішніми роботами безпосередньо у приміщенні.
Так, ми встигаємо по строках, тобто роботи йдуться в темпах, тих, які були закладені. На даному етапі у нас проведена більша частина демонтажних робіт, тобто зараз ми, можете побачити, демонтуємо покрівлю, привезені всі матеріали для влаштування нової покрівлі, зроблений демонтаж старих вікон, підсилення, арочні підсилення, також ін'єкція підсилення фундаменту, тобто це досить трудомістка робота і вона вже була пророблена. А на даному етапі вже пішли роботи з оздоблення, тобто ми зараз штукатурка приміщень проходить, в строки ми вкладаємося.
Здати приміщення у експлуатацію згідно із проєктом мають до серпня наступного року. Нині роботи проводяться по графіку без затримок.
Вартість робіт за проектом 32 мільйони, але під час демонтажних робот було виявлено деякі непередбачені ситуації в покрівлі. Ну, поки що зарано говорити про збільшення, але коригування в деяких моментах буде.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.